Слава Богу, дорогі браття та сестри! Божа Матір дарувала для нас свою любов через свої святі ікони. Почаївська, Холмська, Волинська. Це ікони древні, чудотворні, відомі для усіх волинян та, в принципі, для усіх жителів нашої держави. Ми нині на порозі ще однієї всесвітньо відомої ікони Казанської ікони Божої Матері. Ми сьогодні в нашій телезустрічі згадуємо Пречисту Діву. Вона перед престолом Божим молиться за нас з вами. Вона просить у свого Сина, щоб він дарував нам Царство Небесне. Ми знову, дорогі браття та сестри, раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
Тисяча двадцять п'ять сосен в честь ювілею хрещення Київської Русі росте біля села Острів, що в Ківерцівському районі на Волині. Їх садили митрополит Волинський Луцький Ніфонт та сорок священиків Волинської єпархії. Добру справу розпочали, як і годиться, з молитви. До роботи приступили з завзяттям.
Духовенство нашої єпархії і разом лісництво Волинської області. Ми сьогодні цю акцію тут будемо зараз започатковувати і посадимо ці дерева з надією, що вони виростуть як живий пам'ятник лісу тим нащадкам, які прийдуть після нас.
До акції приєднуються й волинські журналісти, а заодно цікавляться, чи не важко бува священикам працювати фізично.
Мені таке сьогодні прийшло порівняння, колись в радянські часи, коли священники все засаджали в тюрми, от, і в ГУЛАГ заставляли пиляти дерева. І це їм було набагато важче, ніж сьогодні нам садити.
Не вдивовижу працювати з мечем Колесова й владиці Ніфонту. Він виріс серед поліських дібров і садив ліс ще школярем. Як і всім поліщукам, природа йому віддячувала.
Коли був школярем і після школи до армії дуже любив збирати гриби. Одного року в дитинстві назбирав двадцять п'ять кілограмів насушених, тільки сушених грибів.
І кожен кілограм продали по двадцять чотири карбованця на тодішні гроші. Мені купили кірзові чоботи, такий сукняний піджак, штани хороші, я вже був під парубком, заробив сам собі гроші. Потім на другий рік також збирав гриби, сушили і купив годинник на руку, вже так, як і всі інші хлопці. То що ж хлопці мають і годинники, взуття і все. Я ходив так у порваних, полатаних штанах, а то я вже трошки ставав парубком на той час. Кожного року приходжу в ліс, і ліс свій ландшафт міняє. Колись ліс був під контролем, не можна було ніякого деревця зняти, зрізати, а тепер безхозно все. І, наприклад, торік був, ось тут були гриби, а тепер вже тут дві-три сосни зрізано, і вже ландшафт помінявся. Для грибного корневища це вже невигідно, недобре. Тут вже грибів нема. І я вже тепер так, як хожу за грибами, то йду, йду, спотикнусь на гриба, знайшов гриба. А раніше я знав, де які місця, і ходив, і збирав. Ну, звичайно, і тепер хоч з больним коліном, але ходив і один раз, і другий раз по кошечку не збирав.
У майбутньому дерева планують посадити біля Волинської духовної семінарії та одного із луцьких храмів. двадцять восьмого жовтня, у день шістдесят дев'ятих роковин визволення України від фашистських загарбників, митрополит Волинський Луцький Ніфонт на меморіалі пам'яті у Луцьку відслужив панахиду по воїнах, які поклали життя на полі бою.
Повсюду православных, за веру и отечество на поле брани жизнь свою положивших, от ран и глада почивших, в пленении, в концлагерях и горьких работах, и олеже проститеся им, всякому прегрешению вольному и невольному.
Прикметно, що урочистості з нагоди такої дати почалися саме зі спільної молитви, бо, як зауважив владика Ніфонт, у Святому Письмі сказано, що найвищою любов'ю є та, коли хто душу свою віддає за друга свого.
Ви, мабуть, знаєте, що ті, хто вбитий на війні, хто страчений в концлагерях, вони йдуть за мучениками. Вони віддали своє життя за нас.
Біля символічної могили невідомому солдату особливо хвилююче звучали і слова «Вічна пам'ять» і «Отче наш», бо вже жменька осталася в живих тих воїнів, чия юність припала на роки битви із ворогом. І якби не перемога у Великій Вітчизняній, нагадав слова другого українського президента Леоніда Кучми, голова Волинської облдержадміністрації Борис Клімчук, то і Україна не була б незалежною. У день визволення України від фашистів Волинська єпархія Української православної церкви організувала свято для ветеранів. Щирі емоції, сльози на очах, віра у те, що Господь з нами навіть у часи найважчих випробувань – це та атмосфера, яка панувала у цій зустрічі.
Ми завжди молимося і молимося за тих, хто не вернувся з поля бою, і молимося за тих, хто вижив, хто залишився живим, щоб Господь продовжив їхнє життя, Вони як натхненники, як вказівки, як добрі вчителі розкажуть потомкам, розкажуть праправнукам своїм про ту трагедію, яка була. І хай Господь береже надалі у всьому світі мир і злагоду.
У залі були не тільки ветерани, а й члени їхніх родин, бо ж колишні бійці тієї неправедної війни вже люди досить похилого віку. Коли виступав протоієрей Петро Влодик, чиї груди на священицькій рясі в такому обрамленні бойових орденів і медалей, наче у маршала, зал завмер.
Я хочу привітати всіх тих, які ще дожили до цього віку, які своєю працею, своєю мудрістю, своєю витривалістю трудилися в часі війни.
Це була сила духу, сила духу тих людей, які зуміли перетерпіти, пережити, зібратися і перемогти, і погнати ворога з своєї рідної землі. Я думаю, що тут, напевно, багато з тих людей, і про це ми сьогодні все більше і більше знайомилися, молилися Богу і просили Бога, щоб Він допоміг.
Волинська єпархія вперше організовує таку зустріч з ветеранами, яких вітали піснями зі сцени та вручили подаруночки, придбані на людські пожертви.
Де матуся усіх нас навчала, з Богом бути в любові завжди.
двадцять восьмого жовтня Православна церква вшановує чудотворну ікону Божої Матері Спорителька хлібів. Образ був написаний в дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття з благословення святого преподобного Амвросія Оптинського. Свято ікони Божої Матері Спорителька хлібів є днем особливої духовної радості для православних працівників Луцького ка ха пе номер два, адже саме на честь цього образу освячена капличка, яка вже шість років діє на території підприємства. В день престольного свята божественну літургію в капличці відслужив благочинний Луцького міського округу протоієрей Володимир Літвинчук. Окрім місцевого хору, за богослужінням співав і хор священнослужителів Луцького благочиння. Настоятель каплички протоієрей Валерій Мучак подякував гостям за розділену духовну радість. Православна волонтерська молодіжка «Омофор» побувала у реабілітаційному центрі «Джерело життя». Тут гуртується молодь, випробовувана долею і хворобами.
Мені тут дуже добре. Мене, ну, я рада, що в мене з'явились друзі, бо раніше я була сама.
Вихованці центру разом з гостями переглядали фільм «Моя ліва нога». Це дивовижна, захоплююча історія про життя ірландського хлопця Крісті Брауна, котрий був хворий на церебральний параліч. Незважаючи на тяжку ношу своєї долі, він зумів подолати всі труднощі, досягнувши своєї мрії. Хоча Крісті не сприймали як повноцінну людину, не звертали на нього уваги, проте при підтримці матері та рідних він навчився малювати пальцями ноги та став відомим художником.
Після перегляду фільму всі дружньо обговорювали долю Крісті та робили для себе висновки від перегляду. Волонтерський клуб «Омофор» проводить такі зустрічі у джерелі життя щотижня.
Відчутно, коли ти приходиш, як вони тебе зустрічають, відчутно, коли тобі не виходить приходити, як вони це жаліють. І це дуже велике, велика користь цьому є і саме для молодих людей, які тут теж навчаються любити, навчаються поважати, навчаються дарувати свою любов.
Генерального директора В О Д Т Р К Ольгу Куліш нагороджено особливою відзнакою тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі. Нагороду вручив владика Ніфонт. В ході зустрічі з пані Ольгою представники Волинської єпархії обговорили питання щодо співпраці із В О Д Т Р К. З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта в Луцьку з одинадцятого до тринадцятого листопада перебуватиме пересувна фотовиставка православного журналу «Самарянка». Це одне із найкращих друкованих видань Української православної церкви. Видає його при підтримці добрих людей родина протоієрея Олександра Немчинова та матушки Катерини, котрі прославляють Слово Боже у Дніпропетровську. Фотовиставка має назву «Сім'я. Формула любові» і вже побувала у кількох українських містах. В Луцьку фотороботи від «Самарянки» будуть виставлені у Палаці культури.
Один чоловік був багатий, одягався в порфіру і вісон, і щодня розкішно бенкетував. Був також один убогий на ім'я Лазар, що лежав біля воріт його весь в трупах, і бажав насититися крихтами, що падали зі столу багача. І пси, приходячи, лизали струпи його. Прийшов час смерти вбогому, і віднесений був ангелами на лоно Авраамове. Помер же й багатий, і поховали його. І в пеклі, будучи в муках, він підняв очі свої і побачив здалеку Авраама і Лазаря на лоні його, і голосно закричавши, сказав: «Отче Аврааме, змилосердься наді мною і пошли Лазаря, хай умочить кінець пальця свого у воду та прохолодить язик мій, бо я мучусь у полум'ю цьому». Але Авраам сказав: «Чадо, згадай, що ти одержав уже добре твоє в житті твоєму, а Лазар зле. Отже тепер він тут утішається, а ти страждаєш. І до всього того між нами і вами утверджена велика безодня. Так що ті, які хочуть перейти звідси до вас, не можуть так само звідти до нас не переходять». Тоді він сказав: «Так благаю тебе, отче, пошли його в дім батька мого, бо в мене є п'ять братів, хай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли в це місце муки». Авраам сказав йому: «У них є Мойсей і пророки, хай слухають їх». Він же сказав: «Ні, отче Аврааме, а коли хто з мертвих прийде до них, покаються». Тоді Авраам сказав йому: «Якщо Мойсея і пророків не слухають, то хоч би хто із мертвих воскрес, не повірять».
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! Господь наш Ісус Христос, коли проповідував за свого земного життя, дуже багато відкрив своїх проповідей, повчань в притчах. І ось сьогодні ми чули в євангельському читанні одну притчу про багатого і Лазаря. Ми частенько її чуємо, і особливо хотів би звернути вашу увагу, коли сказано в Євангелії, що коли по смерті помер бідний, він опинився на лоні Авраама, був перенесений ангелами, і багатий, який відкрив возвід свої очі в аді, в муках. Ось одна мить, де знаходяться душі померлих. Святе православне богослів'я повчає, що душі померлих знаходяться в початковій стадії пекла і раю. Ми, дорогі браті і сестри, особливо маємо скорботу, коли від нас відходять ближні, рідні, батьки наші. І ось пам'ять найкраща про них – це є наша молитва. І особливо для, за душі померлих повинна бути наша молитва, тому що в цій, в цьому становищі, в якому вони знаходяться, ці душі, особливо повинна наша бути молитва. Хотів би звернути на друге ваше таке увагу, що коли звертається багач до Авраама і говорить: «Отче Аврааме, пошли бідного Лазаря, щоб він сказав моїм братам, яких я маю п'ять, вони так само розпусно живуть, щоб вони не попали туди, де я знаходжуся». І Авраам відповідає, що вони мають пророків, мають Мойсея, нехай його послухають. Дорогі браті і сестри, тут особлива увага на те, що ми маємо православну церкву, ми маємо повчання нашого Спасителя, ми маємо кого послухати. Але, на жаль, цього не завжди виконуємо, не завжди цього дотримуємося. Ми маємо превелике багатство, що ми є православні, що ми можемо черпати благодать Святого Духа ось так, попросту, в молитві, через наше святе покаяння, і можемо великі творити чудеса, чудеса життя православного християнина. Тоді Господь по-особливому споглядає на нас, тоді Господь по-особливому нам дає великі дари, щоб ми утверждали Його істину. Ось напередодні ми, православні браття і сестри, всі збиралися в храм, і була у нас Дмитрівська поминальна субота, де по-особливому ми возносили молитви за, за душі тих, хто вже стоїть у вічності, хто бачить обличчя нашого Спасителя. Це особлива є молитва, тому що це є зв'язок церкви торжествуючої небесної і церкви земної, церкви воїнствуючої. Оця єдина связь, молитва за померлих. Ми, напевно, бажаємо собі щось і доброго, і надіємося, і перш за все, коли ми молимося за померлих, вони так само возносять молитви за нас. Це є єдиний отой хліб насущний, молитва наша за, за них, яку ми від щирого свого серця можемо вознести за них.
І ось цей зв'язок, він є до закінчення віку. Тоді Господь по нашому старанню, чому по-особливому ми повинні молитися за померлих, Господь по нашій молитві, по нашому старанню може змінити їхню участь, може змінити їхнє то, те становище, в якому вони знаходяться, і дати блага життя вічного. Коли ми маємо час земного життя, ми повинні якнайбільше прикладати молитви і старатися, щоб пам'ятати. Ми здаємо собі таке питання, ось ми любимо свого ближнього, а особливо, коли вони відходять у вічність. Цей час дуже є швидкий, і коли ми прикладаємо молитву за померлих, це особлива наша є любов, християнська, православна любов, яку ми возносимо за наших ближніх. Я бажаю, щоб ось ця молитва, і особливо оцей приклад цієї притчі, яку ми сьогодні чули, вона наш розум охолоджувала, настроювала наші думки для того, щоб ми пам'ятали про вічність, що ми можемо опинитися в тому становищі, в якому знаходяться наші ті близькі, які є вже у вічності. Бажаю, щоб ця притча завжди охолоджувала наш розум, возгоряла молитву в нашому серці і дарувала сили і натхнення, щоб у славі хвалити нашого Творця, Господа Ісуса Христа. Амінь.
Слава Богу! Дорогі мої брати і сестри, служителі Церкви Христової, пресвітери, шановні земляки, волиняни, у зібранні віруючих під час богослужіння в наших церквах ви чули уривочок послання апостола Павла до Коринфян. Апостол каже нам в одинадцятій главі, тридцять перший, тридцять другий вірші і дванадцята глава з першого до десятого віршів. Послухаємо, що каже нам апостол Павел. Браття, Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, благословенний вовіки, знає, що я кажу правду. У Дамаску обласний правитель царя Арети стеріг місто Дамаск, щоб схопити мене. І мене в кошику спустили з вікна на стіні, і я уник його рук. Апостол Павел згадує історичний момент, коли Арета четвертий був проконсулом в Набатеї, Набатейському царству. І місто Дамаск тоді якраз входило в складову частину Набатейського царства. Апостол Павел був схоплений як злочинець за євангельську проповідь, але його, як ви чуєте, в кошику по стіні спустили. Таким чином він врятувався від засудження і з темниці. Далі апостол Павел пише: Не корисно хвалитися мені, бо я прийду до видінь і откровень Господніх. Апостол Павло сам себе застерігає і каже, що нема користі мені хвалитись. Далі апостол Павел прикровенно, таємно, але говорить все ж таки про себе. Послухайте, як він каже. Знаю чоловіка у Христі, який чотирнадцять років тому, чи в тілі, не знаю, чи без тіла, не знаю, Бог знає. Узятий був до третього неба. І знаю про такого чоловіка, тільки не знаю в тілі, чи без тіла Бог відає. Що він був взятий в рай і чув невимовні слова, яких людині не можна переказати. Оце апостол Павло говорить про себе. Господь йому відкрив рівень третього неба, і Господь відкрив йому райські обителі, те, куди стремиться віруюча душа, Царство Небесне. І апостол Павло цим не хвалиться, а прикровенно відкриває таємницю, яку йому колись відкрив Господь. чотирнадцять років мається на увазі, це між тим часом, коли Господь навернув Савла у Дамаску, як ви знаєте, до покаяння, коли із Савла, гонителя, став ревнитель євангельського слова. Таким чином можу хвалитись собою, собою ж не похвалюсь, хіба тільки немочами моїми. У п'ятому вірші дванадцятої глави апостол Павло каже: таким чоловіком можу хвалитись. Тобто таким чоловіком, якого Господь підняв до третього неба і відкрив йому райське життя. Але це ж був він. Но так апостол про себе говорить, прикриваючи себе, він каже: собою ж не похвалюся, хіба тільки немочами моїми. А коли я захочу хвалитися, не буду безумний, бо скажу істину, але я утримуюсь, щоб ніхто не подумав про мене більше, ніж скільки у мені бачить або чує від мене. А щоб я не звеличувався надзвичайністю откровень, дано мені жало у плоть, ангел сатани, пригнічувати мене, щоб я не величався. Тричі благав я Господа про те, щоб удалив його від мене. Про що це тут? Апостол Павло говорить, дорогі браті і сестри. Він тут відкриває ту свою хворобу, хворобу очей.
яку він носив все життя. Вона в його була, прогресувала, трошки вщухала, знову прогресувала. Він мучився, страждав. Мало того, що він страждав від різних язичників, ідолопоклонників, євреїв, невірних, які його гонили, та він ще страждав і від власної хвороби. Це він називає жалом в плоть, жалом в тіло. Він терпеливо переносив усі хвороби, дякуючи Богу за те, що тими хворобами Господь його сміряв. Він, чуєте, каже, що він тричі благав Господа, тричі молився, щоб Господь зцілив його, щоб Господь взяв від нього цю хворобу. Але Господь йому сказав, що сила моя в твоїй немочі звершується. Отому, мабуть, дорогі брати і сестри, для нас приклад добрий. Якщо і в нас одолівають нас якісь негаразди, якісь хвороби, якісь тяготи, особливо вже у старшому віці, нам треба смиренно це все переносити. Адже всяка хвороба – це Божий дарунок, який очищає нас від прокази наших гріхів. Але Господь сказав мені, досить для тебе благодаті моєї, бо сила моя звершується у немочі, і тому я значно охочіше буду хвалитися немочами своїми, щоб перебувала у мені сила Христова. Бачите, як апостол Павло каже, він не хоче нічим хвалитися, тільки людськими немочами. Адже якщо взяти дійсно апостола Павла, його путешествія по побережжю Середземного моря, це колосальний труд, який тоді, коли не було транспорту такого, як є сьогодні, він предприймав, щоб сіяти євангельське слово. Він переносив всілякі негаразди, терпів з любов'ю, але щедро, щедро ходив по побережжю і в різних містах і селах перед народом сіяв євангельське слово. Не вщухав, не втихав, він постійно говорив про Бога, і оця неміч людська несла в собі євангельську живу проповідь про Бога, про любов. Отож, дорогі браті і сестри, прислухаючись до Слова Божого, і ми з вами стараємося собі щось почерпнути корисно для нашого життя. Також не будьмо байдужими, хай у нашій немочі звершується також Господня сила, і євангельське слово через нас хай проповідується, щоб бачили люди наші добрі діла і прославляли Отця нашого Небесного. Хай Господь береже усіх вас єдиними дітьми Христової Церкви у любові, в здоров'ї та терпінні.
четвертого листопада урочисте святкування на честь Казанської ікони Божої Матері. Це свято було встановлене у тисяча шістсот сорок дев'ятому році в пам'ять про звільнення Москви від польських загарбників. п'ятого листопада церква святкує День пам'яті святого апостола Якова, брата Господнього. Апостол Яків також згадується церквою у дні святкування Різдва Христового, оскільки за переданням він супроводжував святе сімейство при втечі до Єгипту. Після Вознесення Спасителя апостол Яків був першим єрусалимським єпископом. Він користувався повагою не тільки у християн, але й в іудеїв. Незадоволені цим книжники і фарисеї підступно його вбили. Було це у шістдесят третьому році. Святий апостол Яків написав божественну літургію, яка лягла в основу літургій, впорядкованих святителями Василієм Великим та Іоанном Златоустом. восьмого листопада церква вшановує пам'ять великомученика Дмитрія Солунського. Цей угодник Божий народився у Фесалоніках. Після смерті батька, який був римським проконсулом, Дмитрій був призначений правителем Фесалонікійською областю. Імператору Максиміліану донесли, що проконсул християнин і активно навертає язичників у християнську віру. Імператор посадив Дмитрія в темницю і влаштував криваву розправу над християнами на гладіаторській арені. За наказом імператора було вбито і Дмитрія. Солуняни таємно поховали тіло святого. Від закривавленої одежі великомученика люди отримували зцілення. У четвертому столітті над гробом святого Дмитрія було возведено храм на його честь, а через сто років його святі мощі були відкриті. У сьомому столітті біля раки з мощами святого почало набиратися чудотворне миро. дев'ятого листопада згадуємо преподобного Нестора Літописця. Він народився в середині одинадцятого століття в Києві. Молодим юнаком прийшов до преподобного Феодосія. Згодом у Печерській обителі він прийняв постриг і священство. Преподобний глибоко цінував справжнє знання, поєднане із смиренням і покаянням. Якщо старанно пошукати знання у книгах, то дістанеш велику користь для душі. Бо той, хто читає книги, розмовляє з Господом або святими людьми, говорив він. У монастирі преподобний ніс послух літописця, написав про життя та вбивство святих благовірних князів Бориса і Гліба, згодом склав літопис життя преподобного Феодосія Печерського. Проте головним подвигом його життя було написання повісті временних літ у тисяча сто дванадцятому році. У ній він виклав історію руського православ'я. Упокоївся преподобний у тисяча сто чотирнадцятому році, похований у ближніх печерах Лаври.
Дорогі браття та сестри, на цьому тижні церква згадує ікону Казанську Божої Матері. Церква згадує і ікону всіх скорботних радостей, теж на честь Божої Матері. Хай молитвами Пречистої Діви Марії милосердний Бог усім нам з вами допомагає. Здоров'я, радості вам і многих і благих літ.